Друзі, всім привіт! У нас вже початок саджанців дві тисячі двадцять п'ять. Бодя вже садить. Це він мені мальвіну насаджує. Тут у нас була грядка часнику, часник вже викопали. Це все у батьків, кстати, в цьому році буде. Дуже зручно, не треба нікуди на мотика сідати, їхати. Все біля, якби, грядок полуниці, криниця поруч, що є хорошо. Хімія поруч, саджанці. Ну, Богдан садить мальвіну, то, ну що я скажу, ну таке, може на продаж трохи і буде. Но мене дуже здивував Пегас, його прям в цьому році буде валом. Я не, не очікував, що його стільки буде багато. Я вже десь штук чотириста нарізав. Я десь планую дві грядки Пегаса посадити, це десь чотириста штук. Я зрізав одну третю тільки. Ще дві треті залишається, ще й альбу треба садити. Я навіть не впевнений, що нам цієї грядки вистачить. Тут у нас півсотки. Я навіть не впевнений, що вистачить. Посадка у нас широка, спеціально для того, щоб полуниця розкущувалася. Я думаю, що буде трохи бур'ян перти, це перший раз. Плюс крупні саджанці, щоб не глушили одна одну. Тобто, так як ми вже в тому році під кінець десь в сезоні дві тисячі двадцять чотири, ну, таку, таку посадку вивели, вона нормальна. Я вважаю, що вона достатньо таки ефективна, краще, чим літом садити його плотно, тому що потім є така літом проблема. Маса ще росте і вона потім починає витягуватися, а корінь стоїть на місці. Тому у нас інтервал десь приблизно, ну, десять на десять. Десь так. Ну, землі вистачає, ще ось є грядка, ще затінявки в нас є, дуги є. Тобто садити є де, вода є, так що зараз будемо продовжувати нашу роботу. Також треба відділяти саджанці крупні, садити з крупними, менші з меншими, тому що якщо садити менші з крупними, крупний готовий буде раніше на, на тижня-півтора, а менший буде тільки розростатися. Коли ви викопаєте, то ну, буде неспівпадіння по корінню. Таке в продажах в мене часто було. По цій причині помічник, ви самі бачили, відро відкидає менші, а середній з крупними садить. Менше він посадить окремо, що є логічним. Так ми працювали вже в сезоні дві тисячі двадцять чотири, під кінець теж вивели на своїх помилках таку посадку. Ну, а це наша мальвіна, точніше залишки від неї. Єдине, що треба буде зробити, це зараз а, піти трохи порізати і місцями прополоти, треба давати зараз двадцятку, я думаю, мікроелементи. Тоді вона зараз на дощі починаються. Волога є в землі ще, то вона зараз ще почне кидати масово уси. Тобто я думаю, я планую, що в цьому році мальвіна ще хорошу хвилю дасть саджанців. Ми довго не зрізали, десь місяць не зрізали, спеціально, щоб вона тут в'язалась.
Тому що хотілося, щоб на кожному усику хоча б по два саджанця було, щоб даремно її не зрізати. Бо в цьому році полуниці у нас мальвіни не так багато. Ну, теж ось так. От я прополюю, бо помічник він тільки обрізає, я е, прополками займаюся сам, тут мені небагато. Ну, таке у нас двадцятилітрове відро Пегас, тут просто гибель сажа. Саджанців на кожному пагону, не пагону, а вусу десь по чотири пагони. Достатньо таки багато, я б сказав би. Ну, Бодя вже ось досаджує Азію. У нас вийшло двісті двадцять мальвіни, триста двадцять, чотириста сорок пегаса, ну це ще така капля в море. двісті двадцять полки. Ну і думаю, Азії десь штучок п'ятдесят-сімдесят може буде.
Ну, сидить вісімдесят, ну то восемьдесят. Подожди.
Отакий розсадничок уже. Потрошку, потрошку, но нам не хватить цієї ділянки. Я думаю, вікат займе десь половину тієї грядки часника, якщо не більше. Там десь тисяча саджанців, по моїм прикидкам, і пегаса ще стільки само. Ну, пегаса менше, я думаю, буде. Пегаса всього буде десь, я думаю, штук вісімсот. А ще трошки буде ханея. Навіть не очікувано, в цьому році навіть трошки ще попродаю. Я думаю, на продаж тисячі дві саджанців буде. Я ще ось по часнику йду, розумію, що тут ще буде засаджена майже вся грядка. А, копана розсада буде в основному, але я пізніше зніму на цю тему відео, чому саме копанка, а не касетка. Хоча я почав трохи садити касетку, але я ось все-таки перейшов на копанку. Я пізніше просто нюанси накидаю, ви зрозумієте, про що йде мова. Це буде окреме відео, тому що ми вже копанкою займаємось добрих третій сезон уже. Досвід є і нам простіше. Простіше просто ось за день помічник майже вже тисячу паганів посадив. Тим паче все поруч, ходиш собі, підрізаєш по сортам те, що треба. І все. Вже я виставив дуги, зараз Бодя закінчить. Зілля якесь валяється. Поливати він уже закінчив, то накидаємо зразу затінявка. Затінявка у мене агриновська. Вже вона мені служить третій рік, третій сезон точніше. А, по-моєму, сорок п'ять відсотків затінене. В тому році ми її знатно тягали на іншій ділянці біля річки. У нас таких там два куска, у мене рулон п'ятдесятиметровий нам вистачало. чотири в ширину і п'ятдесят у мене виходить в довжину, тобто можна їм було дві сотки прикрити. Тому що вирощувати копану розсаду навіть не по лісі, без затіняючої сітки, це дуже така туманна справа, я б сказав би. Тому зараз ось на прищепочки, я вже дуги ось виставив. Прищепочки накинемо і І все, думаю, буде хорошо. Ну, ось так виглядає. Я думаю, хто мене дивиться давно, то він, в принципі, в курсі, нового нічого не показав. Но цей метод показав, том, ну, не в тому році, а вже три роки підряд максимальну свою ефективність. Тобто на дугі, і вона собі от сонечко світить, і отак вона себе почуває. Тому що якщо десь в тіні сидить, розсада не росте, на сонце сильно сушить, треба, ну, просто спати в городі з лійкою, і приживаємість падає дуже сильно. При такому способі вирощування копаної, то приживаємість більше, ніж дев'яносто відсотків. Якщо йде сезон дощів, десь дев'яносто вісім — дев'яносто дев'ять відсотків приживаємість пагонів. Ну, це щось тут завалялось. В принципі, отак воно і буде. Зараз я просто покажу. Це така полка була, яку знайти не можна було. Ну, завтра зб'ємо її цим культиватором, не культиватором, а тримером. Тут вона трошки пустить ще усе, а це все вікат. Його тут просто, ну, видно тако десь оці контури рядків, де вище полуниці. Дивіться, скільки його тут стоїть. Завтра помічники тут все буде зрізати. Він таке враження, що вже і повростав тут у цю грядку. Теж в розорі повростав. Тут така буде робота. Я думаю, за вечір він, напевно, його все і не зріже, і не посадить. Плюс ще я буду завтра садити. Точніше, нарізати пегас на посадку. Є ще альба. Кстати, за альбу ще забув, альбі ще трохи буде. Тобто ось, що я тут пройшов. Три ряда чи чотири, і оце було триста сорок пегаса. Дивіться, які тут ось ще в міжраді стоять, заплетені. Ну, місцями альба є і ханей. Так що, друзі, як не крути, кінець липня цікавий. Я думаю, що протягом серпня щось посадиться, і я, я вважаю, що ще буде трохи на весну. Ну, понятно, що моїх легендарних сортів, як Азія і Волка, їх не буде. Що там, по двісті штук, це тільки мені виноградку хоча б хватило би, я б пересаджувати. А такі, як там Пегас, Мальвіна, Вікат, Альба, такий більш пізній формат, то вони будуть. Ну, не багато, но буде. Так що всім дякую за увагу.